Доброго дня, дітки! Я дуже рада вам. Пропоную всім разом переглянути мультик з чудовою назвою «Осінні турботи».
Стояла чудова погода, дерева перевдягалися в нарядні осінні шати, ліс сяяв і переливався в проміннях сонця. Птахи щебетали, неначе знову настало літо. Ведмедик Гук прогулювався лісом, як раптом йому на голову почало осипатись листя з великого дерева. Він дуже засмутився, що такі чудесні золотисті листочки падають на стежинку. Ведмедик зібрав їх і побіг до старої ялинки за липкою смолою, зібрав скільки зумів і повернувся до свого дерева. Видряпався по стовбуру на одну з гілок і акуратно приклеїв відпале листя. Потім спустився на галявину і відійшов якомога далі, щоб помилуватися своєю роботою. Але вітерець знову відірвав декілька листочків. Насваривши його лапою, знову взявся до роботи. Бідолашний ведмедик працював цілий день, а надвечір зовсім вибився з сил. «Привіт, Гук! Ходімо з нами грати», – покликала його білочка. «Що ти, я не можу», – вигукнув ведмедик, витираючи піт. А ви, малята, здогадалися, чому ведмедик відмовив зайчику? Давайте послухаємо і дізнаємося справжню причину. «Чим ти настільки зайнятий?» – спитав у нього зайчик. «Я листочки на місце приклею, а то без них дерево зовсім некрасивим буде». «Ти що, ведмедик, не знаєш, що прийшла вже осінь, і коли дує вітер, опадає листя з дерев? Ось так, бачиш? Так красиво. Справді, це ж так красиво. Тоді пропоную взяти три листочка жовтим кольором, оранжевим та червоним та розпочати нашу гру про осінні листочки. Осінь в гості завітала, все навкруг розмалювала. Подивись, яке чудове, листя різнокольорове. Лист жовтенький підіймай, у таночку закружляй.
Шумлять, з дерев у садочку листочки летять.
Дуже гарно танцювали, листя в кошик поскладали. Оранжевий бери листочок, з ним танцюємо таночок.
Лист червоний підіймай і в таночку закружляй.
Подивіться, листопад, листя золотом горять, може, вітер мандрівник танцювати з ними звик.
Ой, які ви молодці! Дякую вам, малята, за таку чудову гру з листочками. До побачення!